І багато людей мають можливості, будуть мати можливості ознайомитися не тільки е, от, з фотографіями, як з картинами, а з фотографіями, як е, з традиціями народу, з духом народу, чи з тим, що прожила той народ і як воно живе. Фотограф, ну, тільки ці фотографії це дуже, ну, все не розкриває, але фотограф е, такою маленькою кількістю фотографій постарався е, показати якомога більше, висвітлити більше сторони е, духу людини, сторони того, як люди е, живуть, чим люди живуть і як люди проживали е, ті тяжкі часи. Е, Карабах, до Карабаху були історії, я фотографії до Карабаху не замітив, е, а фотографії з часу Карабаху, він так є вихідець з тих країв. От. І є фотографії старших поколінь наших. І в, якщо придивитися в поглядах тих людей, то кожна людина по-своєму може побачити різну історію людини. Він зміг однією фотографією, скажімо так, показати історію людини і історію народу. Дякую представникам влади, організаторам, що стараються, що дають можливість нам ознайомитися з такою історією. І приємно, я думаю, що початок є, а продовження вже буде легше. Все, дякую вам і
Я лише хотів.